Кожна складна машина має свою інструкцію. А яка інструкція в цілої держави? Сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, під капот державного механізму України. І нашим єдиним кресленням буде її основний закон – Конституція.
Отже, як же все це влаштовано? Хто саме ухвалює закони, хто відповідає за їх виконання і, що найважливіше, хто стежить, аби ніхто не отримав забагато влади? Це, знаєте, фундаментальні питання, які стосуються абсолютно кожного.
І відповідь напрочуд чітка і юридично вивірена знаходиться саме тут. Конституція – це не просто якийсь абстрактний документ, це детальна схема, за якою функціонує весь державний апарат.
Ось вона, точка відліку для нашого розбору. Ухвалена Верховною Радою від імені українського народу, вона заклала самі основи сучасної української державності.
А гаразд, ось наш план. Почнемо з фундаменту, тобто звідки взагалі береться влада. Потім пройдемося по трьох її гілках – законодавчій, виконавчій та судовій. І наостанок розберемо, як система стримує сама себе.
Добре, почнемо з абсолютних основ. Перш ніж говорити про інституції, треба чітко зрозуміти, звідки в принципі береться влада в країні і кому вона належить.
І ось, мабуть, ключова норма для розуміння всієї конструкції – стаття п'ять Конституції. Вона каже прямо: не президент, не парламент, а саме народ – єдине джерело влади. Це означає, що всі державні органи – це лише представники волі громадян. І саме тому стаття п'ять визначає Україну як республіку. Це не просто формальність, це прямий наслідок попереднього твердження. Верховна влада належить народу, а реалізується через обраних ним представників. Все логічно.
Так як саме народ цю владу реалізує. Та ж п'ята стаття дає нам два чіткі шляхи. Перший – це пряма дія, тобто вибори та референдуми. А другий – через представництво, тобто через ті самі органи влади, які народ обирає.
Тепер, коли ми з'ясували, звідки влада походить, подивімося, як вона працює. І перша наша зупинка – це орган, який створює правила гри для всієї країни, тобто закони.
Верховна Рада України. Так Конституція називає наш парламент. І тут ключове слово «єдиний», як чітко вказано у статті сімдесят п'ять. Жоден інший орган не має права ухвалювати загальнодержавні закони.
А скільки людей створює ці закони? Стаття сімдесят шість дає нам точну цифру – чотириста п'ятдесят. Це повний конституційний склад законодавчого органу, який обирається громадянами України.
І повноваження у цих чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, згідно зі статтею вісімдесят п'ять, ну просто величезні. Подивіться самі, від ухвалення законів і бюджету до призначення уряду і навіть можливості усунути президента з посади через імпічмент. Це справжнісінький центр ухвалення ключових рішень.
Добре, закони написані, але хто ж буде їх виконувати? Тепер подивимося на гілку влади, яка відповідає за втілення цих законів у життя. Це, по суті, ті, хто керує державою щодня. І тут на сцену виходить президент. Стаття сто два визначає його роль як глави держави. Це означає, що він є гарантом суверенітету, територіальної цілісності і, що важливо, додержання Конституції.
А ось і конкретний інструментарій, який стаття сто шість дає президенту. Як бачимо, це критично важливі функції у сферах національної безпеки, зовнішньої політики. Цікаво, що він не створює закони, але має на них значний вплив через право вето.
Але президент не діє сам. Головний виконавчий двигун уряду – це Кабінет міністрів на чолі з прем'єром. Саме Кабмін, згідно зі статтею сто тринадцять, відповідає за реалізацію державної політики і виконання бюджету.
Отже, у нас є ті, хто пише закони, і ті, хто їх виконує. Але що заважає одній з цих гілок влади стати занадто сильною? Тут ми підходимо до третього елемента – судової влади і всієї системи, що їх врівноважує.
І відповідь криється у статті шостій Конституції. Це фундаментальний принцип – влада поділена – законодавча, виконавча і судова. Це не якась рекомендація, це жорстка вимога, запобіжник проти концентрації влади в одних руках. І хоча ми сьогодні не заглиблюємось у структуру судів, їхня роль як незалежного арбітра – невід'ємна частина цієї системи.
А ось як це працює на практиці. Це таке собі конституційне перетягування канату. Парламент може подолати вето президента чи навіть усунути його. Водночас президент може ветувати закони та за певних умов розпускати парламент. Це і є та сама система стримувань і противаг.
І нарешті ми підходимо до найвищого принципу, який стоїть над усіма гілками влади і, власне, регулює всю державну машину.
І це, мабуть, найважливіше. Ця система правил створена не тільки для громадян, вона створена в першу чергу для самої держави, для самого уряду. І саме це відрізняє правову державу від будь-якої іншої.
І ось вона, ця золота норма, стаття дев'ятнадцята. Це наріжний камінь верховенства права. Вона прямо каже, органи влади зобов'язані діяти виключно в межах, визначених Конституцією і законами. Крапка. Ніхто, навіть сама держава, не стоїть над законом.
Тож, навіщо все це знати? Бо розуміння цієї інструкції з експлуатації держави дає змогу контролювати владу і вимагати від неї дотримання правил. Адже, як ми бачили на самому початку, саме народ є єдиним джерелом цієї влади. І знати, як вона має працювати, це, по суті, основа свідомого громадянства.